В ефірі Тернопіль. Далі новини. Я розповім про все актуальне сьогодні у місті та області. Вибух газу у будинку господиня в лікарні. вісімдесятичотирирічна жителька Хоросткова була вдома в період, коли стався вибух. Полум'я пошкодило меблі і речі домашнього вжитку. Ймовірна причина вибуху – розгерметизація внутрішньої системи газопостачання. В останню путь провели героя Романа Остапіва у Тернополі. Чоловік був депутатом Великогаївської сільської ради. Захищати країну пішов навесні добровільно. Воїн був здоровий духом. Хто його знав, кажуть, на Водохреще Роман обов'язково би пірнав ополонку, але війна обірвала його життя.
В останню путь провели захисника України Романа Остапіва у Тернополі. Воїну було сорок шість років. Він загинув дев'ятого січня під час виконання бойового завдання у Краматорську Донецької області.
Дуже любив спорт, щоранку просто завжди займався спортом, обливався. Вплоть зараз були морози, щодня ходив, займався спортом. Так, не мав шкідливих звичок. Був дуже веселий, міг піднімав кожному настрій, бойовий дух завжди.
Андрій одним із останніх бачив Романа перед його загибеллю.
Їхав дуже, мав хороший настрій, ніхто нічого не очікував. Виїхали вони вдвох машиною з Тарасом Халявою, це що зараз також приїду, буде похорон. Поїхали в Краматорськ, і там попала ракета С триста прямо перед ними.
Роман Остапів пішов захищати країну добровольцем навесні дві тисячі двадцять другого року. До війни працював заступником директора одного із аграрних підприємств у Тернопільському районі. Був депутатом Великогаївської сільської ради. У загиблого залишилися дружина і двоє діток.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, водію інженерно-технічної роти, роти групи інженерного забезпечення військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, старшому солдату Остапію Роману Богдановичу.
Добра людина, щира була людина. Як керівник був добрий, до людей добре відносився.
Захисник підтримував зв'язок із однокласниками, кажуть присутні. Хотів із усіма зустрітися, як тільки переможемо.
Моя дочка зараз в Англії, друга вон коліжанка в Німеччині, то він в Німеччину дзвонив до Лесі, каже: Леся, тільки кінчиться війна, ми зразу зустрічаємося, каже. Тільки виженемо того.
Поховали відважного захисника Романа Остапіва на алеї Героїв Микулинецького кладовища у Тернополі. Вічна пам'ять героєві і слава.
Продовжуємо. Бібліотеки на деокупованих територіях потребують допомоги. У Тернополі розпочали збір книг для бібліотек, які постраждали внаслідок окупації російських військ. Благодійна акція триватиме до першого квітня. Які книжки можна приносити і куди саме, дивіться у сюжеті.
Збираємо книги. Тернополяни хочуть віддати літературу у бібліотеки, які постраждали від війни. дев'ятнадцятирічний студент Данило Федик теж приніс дитячі видання. Хлопець впевнений, що книжки допоможуть малюкам та учням не лише поринути у загадковий світ, а ще й на деякий час відволіктись від реальності.
Я приніс дві книжки: одна про рицаря, а інша – це улюблені чарівні казочки. Тут є дуже багато казок, і дитина, прочитуючи одну книжку, може відчути на собі і е, прожити декілька історій.
Данило радий, що є можливість віддати вже давно прочитані книжки діткам і таким чином допомогти. Хлопець має двох молодших братиків та сестричку, які теж полюбляють читати.
Якщо, наприклад, говорити про останню книжку, яку я почав читати, я ще не дочитав, це «Мистецтво фандрейзингу». Я цю книжку читаю, оскільки мені потрібно вміти залучати кошти.
Збір організували у Тернопільській обласній бібліотеці для дітей. Тут радіють, адже щодня отримують по кілька примірників від небайдужих краян.
Дякую.
Загалом через злочинні дії російської армії знищено більше ста бібліотек, двісті п'ятдесят пошкоджено. В двадцять одній бібліотеці не зберігся жоден документ. У Тернополі ж взялись виправляти наслідки нападів країни-агресора і допомогти постраждалим книгозбірням на сході та півдні країни.
Ми організували таку акцію зі збору дитячої літератури, адже діти не повинні страждати.
На даний час в бібліотеку принесли вже двадцять п'ять книг. Проте пані Надія очікує, що до кінця акції зможуть зібрати в рази більше. Окрім того, літературу можна приносити не лише дитячу, але й для дорослих.
Акція триває з десятого січня по перше квітня, і ми очікуємо, що все-таки наші тернополяни, гості нашого міста не будуть байдужими до цієї акції і зможуть подарувати книги тим бібліотекам, які залишилися без своїх фондів.
Зібрані книги відправлять безпосередньо від Тернопільщини в ті регіони, які цього потребують.
Це буде не вся література на одну бібліотеку. Ми, ну, сподіваємося, що ми це будемо робити частинами.
На думку бібліотекарів, ворог має на меті знищити не лише нашу інфраструктуру, а ще й культуру та мову. Тому акцію започаткували з метою збереження нашої літератури. Щоб долучитися до збору, ви можете принести книжки в дитячу обласну бібліотеку, яка знаходиться на вулиці Коперника, сімнадцять у Тернополі.
На свято Водохреща з кранів тернополян тече освячена вода. Вже традиційно на комунальному підприємстві «Тернопільводоканал» священники Православної церкви України та Української греко-католицької здійснили чин освячення води. Молебень провели на одній з насосних станцій водоканалу, а також на станції знезалізнення води.
Ані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння.
На одному із тернопільських водозаборів вранці священики провели обряд освячення води.
Дає нам саме оту надію на наше спасіння, але також дає нам оту надію на перемогу, про яку ми молимо, про яку ми просимо. І нехай оце сьогоднішнє таке справді світле свято дає кожному з нас, кожному українцеві оту певну надію, коли ми завжди будемо з Богом.
У цей день вода володіє особливою силою, а освячувати воду на водозаборі комунального підприємства стало доброю традицією.
Є повір'я, що вода, йорданська вода, яка освячена, має особливі цілющі цінності, вона зціляє всі недуги, забирає все зло, весь негатив. І ми хочемо, щоб з самого ранку ця вода текла в, в кранах, в домівках наших тернополян, щоб вона змила все, весь негатив, всі хвороби, все зло, принесла добро, благополуччя, щоб ті люди, які навіть не мають можливості стати піти до церкви свяченою водою, мали можливість скористатися цією водою свого крану.
Обряд освячення води на водозаборі та станції знезалізнення започаткували давно, тож на це водохреще порушувати традицію не стали.
В Тернополі ми підхопили цю традицію, вже дійсності понад десять років ми її підтримуємо і рахуємо, що це дуже добра справа, що в день водохрестя ми посвячуємо всю воду, яка йде до наших споживачів.
У водоканалі кажуть, містяни вірять, що вода цього дня цілюща, бо ж на водохреще вона дарує силу, віру і підтримує.
Хтось приймає воду просто як якийсь матеріал для того, щоб використовувати вдома для миття посуду чи для прання одягу, а хтось приймає воду як живу субстанцію, яка є основою всього живого на землі. Хто десь з другої позиції підходить, то він розуміє, що вода дійсності в значній мірі вона впливає на наше життя, на наше здоров'я.
Тепер кожен може просто відкрити кран і набрати освяченої води. Однак в більшості, за словами водоканалівців, таку акцію проводять для того, щоб люди, які не мають змоги вийти за освяченою водою до храмів, могли її отримати у себе вдома.
Свято, яким завершується новорічно-різдвяний цикл, у Тернополі відзначають досі. Водохреще з давнини в цей день святять воду, яка потім весь рік має цілющі властивості. Так було і сьогодні біля Тернопільського ставу. Там традиційно відправили міжконфесійну молебень, колядували, щедрували, а опісля люди набирали води. Більше знає наша журналістка Оксана Мацьопа. Оксано, чи є досі люди?
Христос ся хрещає. Сьогодні вся Україна святкує свято Богоявлення, Хрещення Господнього, або як його ще називають в народі, Йордань. Це свято, яке е, традиційно замикає цикл е, новорічно-різдвяних в Україні, і е, у Тернополі традиційно вже освятили воду біля озера, біля Хреста. Сюди зібралося чимало тернополян і гостей міста. А взагалі свято е, Богоявлення у Тернополі починають із освяти води в кранах тернополян. Сьогодні е, тече свята вода, освячена вода із кранів у домівках, а все тому, що з самого ранку о восьмій годині її освячували на головному водозаборі у Тернополі, тож більше про це ми також розповімо у наступних випусках новин. Щодо освячення тут, в центрі міста біля озера, сьогодні тут зібралося священство різних конфесій, очолив невеличку літургію архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський У Г К Ц Василій Семенюк. Попри те, що події в Україні останніх днів, місяців і взагалі року е, невеселі, ворог намагається зруйнувати наші свята, зруйнувати можливість нашу святкувати. Ми продовжуємо берегти традиції, адже це не лише про е, якусь формальність, це про те, як розповідають тернополяни і як переконані усі люди, про те, щоб берегти і передавати традицію з покоління в покоління. Вважається, що вода, освячена на Йордань, є цілющою і такою, яка дає здоров'я увесь цілий рік, тому тернополяни намагаються її набрати так, щоб можна було розділити і пити її час від часу, коли на це є потреба. Також воду сьогодні відвезли нашим бійцям на фронт, повідомили священники, аби вони також були міцні, здорові і могли побороти ворога якнайшвидше. Ми спілкувалися з тернополянами про їхні традиції, про те, як вони святкують, для чого вони використовують цю освячену воду. Тому більше розповімо вам у наступних випусках новин. Зараз, після освячення, люди ще набирають воду, а тернополян та гостей забавляє таке театралізоване дійство маланки.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині були з нами, і до зустрічі в підсумках.